Застосування вогнепальної зброї. один. Військовослужбовці Національної гвардії України за виключної необхідності мають право особисто або у складі підрозділу застосовувати вогнепальну зброю для один. Захисту громадян від нападу, що загрожує їх життю і здоров'ю, а також звільнення заручників. два. Відбиття збройного нападу на особовий склад Національної гвардії України або членів їхніх сімей, якщо їхньому життю або здоров'ю загрожує небезпека. три. Відбиття нападу на органи військового управління, військові містечка Національної гвардії України, військові колони, транспорт Національної гвардії України, об'єкти, що охороняються Національною гвардією України, жилі приміщення, приміщення державних і комунальних підприємств, установ та організацій, а також звільнення їх у разі захоплення. чотири. Затримання особи, яка чинить збройний опір чи погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю військовослужбовців Національної гвардії України та інших фізичних осіб, або затримання особи, яку застали при вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. сім. Припинення діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, груп терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій у разі їх збройного опору. вісім. Зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей або особового складу Національної гвардії України, а також для зупинки транспортного засобу під час запровадження і здійснення заходів правового режиму воєнного або надзвичайного стану, або в районі проведення антитерористичної операції чи спеціальної операції, передбаченої пунктом десять частини першої статті два цього закону, якщо водій відмовляється виконати вимогу військовослужбовця про зупинку. дев'ять. Припинення збройних конфліктів та інших провокацій на державному кордоні України. десять. Для усунення реальної загрози життю і безпеці особи, інтересам суспільства і держави під час виконання службових завдань в районі проведення антитерористичної операції. одинадцять. Забезпечення виконання покладених на Національну гвардію України завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. дванадцять. Примусового припинення польоту безпілотного повітряного судна шляхом пошкодження, знищення такого судна та або складових частин безпілотної авіаційної системи, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що таке судно використовується для вчинення правопорушення або становить загрозу життю чи здоров'ю людей та або військовослужбовців Національної гвардії України, а також створює небезпеку об'єктам, що охороняються, обороняються. два. Військовослужбовці Національної гвардії України мають право використовувати зброю для подання сигналу тривоги або виклику допомоги, для знешкодження тварини, яка загрожує життю і здоров'ю фізичних осіб або особового складу Національної гвардії України.
три. Забороняється застосовувати вогнепальну зброю. один. До жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору військовослужбовцю Національної гвардії України, що загрожує його життю і здоров'ю та або інших осіб, якщо відбити такий напад або опір іншими способами і засобами неможливо. два. У приміщеннях і на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли від глави дипломатичного або іншого відповідного представництва організації надійде офіційними каналами письмове прохання, згода застосувати вказані засоби проти правопорушників. три. У приміщеннях або на виробничих, пов'язаних з виготовленням вибухових чи легкозаймистих речовин, у навчальних і лікувальних закладах. чотири. Забороняється застосовувати і використовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, крім випадків необхідності відбиття нападу, якщо небезпека за даних обставин не могла бути усунута іншими засобами, а заподіяна шкода є значно меншою, ніж відвернена. п'ять. Військовослужбовець має право оголити вогнепальну зброю і привести її в готовність, якщо вважає, що в обстановці, яка склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. шість. Застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. один. При спробі особи, яку затримує військовослужбовець із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену ним відстань чи доторкнутися до зброї. два. У разі збройного нападу, у тому числі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. три. Якщо особа, затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. чотири. Якщо особа чинить збройний опір. п'ять. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю, озброєнням, транспортними засобами, бойовою технікою. шість. Для усунення реальної загрози життю і безпеці особи, інтересам суспільства і держави під час виконання службових завдань у районі проведення антитерористичної операції. сім. Забезпечення виконання покладених на Національну гвардію України завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. сім. Норми належності, порядок обліку, експлуатації, технічного обслуговування, зберігання, списання зброї та боєприпасів до неї, заходи безпеки під час користування визначаються Міністерством внутрішніх справ України.